Добрий день, любі учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему рівняння кола. Отже, починаємо. Спочатку все усно, потім будемо записувати, коли я скажу. Давайте задумаємося, а чи можна сказати, що алгебра і геометрія пояснюють одне й те саме, але кожне своєю мовою? Давайте розбиратися. Точка. В геометрії ми її бачимо на координатному промені, і в алгебрі х-4 дорівнює 0, наприклад, точку х будемо шукати. Пряму, як описує геометрія і як описує алгебра. Дивіться, лінійна функція, пригадуємо в алгебрі, да, її загальний вигляд kx плюс b, і як ми її бачимо в геометрії. Точно так же парабола, подивіться, на координатній площині і парабола в алгебрі y дорівнює х квадрат. Отже, який же зв'язок між геометричними фігурами і алгебраїчними рівняннями? Рівняння, нерівності, системи рівнянь або системи нерівностей – це геометричні фігури або їх об'єднання. На алгебрі ми будували і будемо будувати фігури за даним рівнянням. На геометрії ми будемо знаходити рівняння фігури за її властивостями. Як же нам переконатися, що рівняння з двома змінними є рівнянням фігури на координатній площині? Для цього потрібно, щоб виконувалися дві умови. Перша. Координати будь-якої точки фігури задовольняють це рівняння. Друге. Будь-яка пара чисел x, y, що задовольняє це рівняння, є координатами деякої точки фігури. І сьогодні ми з вами вивчимо важливу теорему, теорема про рівняння кола. У прямокутній системі координат рівняння кола радіуса r із центром у точці М, точка М має координати А і Б, має вигляд, подивіться, х мінус а в квадраті плюс y мінус b, все це в квадраті, дорівнює r квадрат. Ось це рівняння потрібно вивчити. З ним ми сьогодні з вами будемо працювати. Але спочатку давайте доведемо теорему. Отже, доведемо, що координати будь-якої точки задовольняють це рівняння. Подивіться, N з координатами x, y довільна точка кола. M з координатами А і Б – центр нашого кола. Пригадуємо, на минулих уроках ми з вами навчилися визначати відстань між двома точками. Пригадаємо формулу. Відстань МН дорівнює корінь і наш підкореневий вираз х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті. Піднесемо до другого степеня і праву, і ліву частину. І подивимося, що у нас таке МН. МН – це радіус нашого кола. Тоді МН в квадраті дорівнює r квадраті. Подивіться, ми з вами отримали рівняння кола.
Отже, координати x і y будь-якої точки цього кола задовольняють отримане рівняння. Доведемо, що будь-яка пара чисел x, y, що задовольняє це рівняння, є координатами деякої точки фігури. Візьмемо тепер точку К з координатами x і y. Це теж довільна точка кола, що задовольняє рівняння, наше рівняння кола. Знову ж таки, піднесемо до другого степеня праву і ліву частину, МК замінимо на радіус, переконаємося, що наше рівняння працює, і будь-яка пара чисел, що задовольняє це рівняння, належить колу. Давайте зараз з вами подумаємо, який вигляд буде мати рівняння кола радіуса R із центром у початку координат. Отже, наш центр має тепер точки 0 і 0. Отже, подивіться, рівняння кола буде мати вигляд х квадраті плюс y квадраті дорівнює r в квадраті. Давайте зараз з вами попрацюємо письмово. Перший номер, номер 120. Рівняння кола зараз перед вами. Складіть рівняння кола із центром у точці Q, номер 120, діаметр якого дорівнює D, якщо перше, Q з координатами мінус 7 і 8, D дорівнює 9. Перше. Для чого нам дали ось це Q? Давайте пригадаємо, що центр нашого кола, ось, наприклад, так, точка Q, має координати А і Б. Отже, ось мій центр і ось мій центр. Це іксова координата точка А, це ігрекова точка Б. Зараз у мене мінус 7 і 8. Отже, що я напишу? Х мінус, далі вставляю координату А, мінус 7 в квадраті, плюс y мінус b у мене дорівнює 8 в квадраті. Далі мені потрібно записати радіус. Радіус, пригадуємо, це половинка діаметра. Отже, 9 ділимо на 2, це буде 4,5. Далі х мінус на мінус дасть мені плюс, плюс 7 в квадраті, плюс y мінус 8 в квадраті дорівнює 4,5 в квадраті, да, у нас тут множимо на 4,5. Що це в нас буде? 5 на 5 – 25, 4 на 5 – 20, плюс 2 – 22, 4 на 5 – 20, 4 на 4 – 16, плюс 2 – 18. 5, 2, 0, 2. І кома, да? 20,25. Отже, склали ми рівняння кола із центром у точці Q.
Наступне завдання теж будемо виконувати не повністю, номер 122. Побудуйте на координатній площині коло, задане рівнянням. Наше перше рівняння х квадрат плюс y квадрат дорівнює 16. Пригадуємо центр, наприклад, точка Q. Зараз у нас має які координати? 0, 0. Радіус, це число наше в квадраті, да? 4 в квадраті дасть нам 16. Отже, на координатній площині так, вісь іксів, вісь ігреків, 0. І одна клітиночка, одиничний відрізочок. Центр нашого кола ось точка 0, 0, да? Радіус 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Отже, схематично я зараз намалюю наше коло. Ви можете взяти циркуль, да? Намалювати коло циркулем. Я теж зараз можу взяти циркуль. Але я зараз показала, навіть якщо у вас немає циркуля, то ви можете намалювати схематично. Так, ось мій циркуль, зараз я його поставлю в потрібне місце. Ось мій початок. Радіус у мене буде 4. І ось моє коло. Отже, побудували. Далі. Наступне, візьму інший колір. Давайте проговоримо, який буде центр у цього кола. Просто проговоримо, можете не записувати. Центр нашого кола буде 1, 0. Як я це визначаю? Подивіться, пригадуємо, як виглядає рівняння кола. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті. Зараз у мене а дорівнює 1, b у мене немає, b 0. І радіус дорівнює 25, це 5 в квадраті. Отже, просто 5 у нас, да, зараз радіус. Отже, що у нас буде? По х1, по y0 центр нашого кола і радіус його 5. Так, циркуль мій. Радіус 5. Ось він. І ось моє коло. Аналогічно, давайте проговоримо третє і четверте. Просто ми вже бачимо, що радіус у нас ось тут 2, да, це 2 в квадраті. Ось тут радіус у нас 3, це 3 в квадраті, дасть нам 9. Центр, що у нас буде 2?
Пригадуємо, що мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, що у нас буде? Центр нашого кола буде мінус 2 і 1, а ось тут центр кола буде мінус 1 і мінус 2. Отже, можете просто усно подивитися, можете побудувати, якщо є бажання. Наступне завдання проговоримо усно. Я трошки запишу. Коло задано рівнянням х квадрат плюс y квадрат дорівнює 25. Чи належить цьому колу точка А з координатами 5 і 0? Що це означає? Пригадуємо. Перша точка х, друга точка y. 5 в квадраті плюс 0 в квадраті дорівнює 25. Подивіться, вийшла правильна рівність, отже, точка А належить. Далі. Точка Б з координатами 4 і мінус 1. Підставляємо ось в це наше рівняння. 4 в квадраті плюс мінус 1 в квадраті дорівнює 25. 4 в квадраті 16, мінус 1 в квадраті це 1, разом це 17, ніяк не 25. Отже, точка Б не належить. Точка С. Мінус 3 і 4. Мінус 3 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює 25. 9 плюс 16 буде 25. Отже, точка С належить. Зробіть зараз паузу і самостійно проговоріть точки D, М і N. Зробіть висновок, чи належать вони цьому колу, чи ні. Діти, ваше домашнє завдання – обов'язково вивчити рівняння кола і виконати номер 123 і перше, і друге завдання. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!